Ну що сталося те, чого я, блядь, і боявся, і думав, що таке може бути. Блядь, це просто секунда. Секунда і все, і би комбайн був перевернутий нахуй на землі. Оце в таку погоду і ночі отак грузитися, блядь. Ви просто подивіться, що случилось. Ви просто подивіться. Блядь, я не знаю, як я встиг, блядь, заглушити його. Ще суть в тому, що ручка гідрохода на комбайні. Ну, глючить, сам тросик, поняли? І тільки починає буксувати колесо, я хочу, блядь, зупинити, а не можу зупинити цю ручку їбану, блядь. Цей кричить, падає, блядь. Я вискакую на ходу з того комбайна, глушу його, я просто в ахуї, блядь. Отака от робота, дивіться, що сталося. Мокро, поняли? І, і задом проще заїжджати, а коли ти заїжджаєш передом, то воно починає буксувати колеса на платформі. От два рази пробуксувало і все, і пізда. Я не знаю, що ми тепер будемо робити, але це просто треш. Просто гляньте, що случилось. Гляньте. Я навіть не, не розумію, як він тримається зараз. <laughs> Я, я блядь, реально не розумію, як воно, сука, тримається. Гляньте. О. От вам і легко, блядь, все. На словах тільки для вас все легко, нахуй. Для тих, хто там трандить. Чуєш, а може ми його назад потягнемо?
Чим?
А?
Чим? Бодя, він зараз, якщо е, проїде цю доску, да? І він впаде, блядь.
Паде, да?
Ага.
Я теж так думаю. Ой, блядь.
Я взагалі не знаю, що тут зараз робити.
Я теж не знаю. Підскажіть, що робити, друзі. Просто підскажіть, бо я не знаю, що робити, блядь.